Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Вчора ввечері Ізраїль опинився під масованою ракетною атакою Ірану. Повідомлялося, що було запущено близько ста вісімдесяти ракет. Перед цим також стало відомо про стрілянину у Тель-Авіві. Про все це говоримо далі. До нашого ефіру долучається Іван Ступак, воєнний експерт, співробітник С Б У дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Вітаю вас.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
І от вперше хочу почати, от, власне, зі стрілянини, яка була у Тель-Авіві. Повідомлялось також, що є, що є загиблі. Чи може це означати присутність іранських служб в Ізраїлі, які в будь-який момент можуть активізуватися?
Ну, дивіться, це ж не вперше і, судячи з усього, ну, не востаннє. Такі речі відбуваються. Є можливості у е, тих організацій, які протидіють Ізраїлю, Хамас, Хезболла, засилати своїх людей або активовувати для виконання таких, я б не сказав би дрібних терактів, але в порівнянні з тим, що зробив Ізраїль, це, ну, маю на увазі, коли це операція з пейджерами, потім з раціями, потім е- заходження на територію Лівану, ну, це вже, знаєте, так, намагання якось плюнути хоча б, хоч щось зробити, бо по-справжньому атакували Ізраїль тільки зараз, цією масованою атакою. Можливо, там були люди, які не були активовані, можливо, вони самостійно ухвалили рішення, що треба щось зробити, якось помститися Ізраїлю. Ми ж не знаємо їхніх мотивів.
А це може якось перерости в таку більш масштабну історію, саме те, що відбувається всередині Ізраїлю, от зі сторони Ірану?
Ну, ви маєте на увазі, щоб зовнішні сили через серед, ну, всередину Ізраїля підняли, там, не знаю, почали б громадянську війну, чи
Ну та будь-які масштабні такі історії, чи можуть відбутися далі?
це може бути. Дивіться, такі, ще раз, взагалі, от теракт на території Ізраїлю, вони відбуваються. Стрілянина десь в супермаркетах, стрілянина в автобусі, смертники, ці всі речі були. Навіть там останній раз, що я пам'ятаю, це група людей приїхала на автівці на автозаправну станцію, вийшла там, чи вийшло четверо людей і почали стрілянину. Просто по автозаправній станції, от по людях, хто там був. Не знаю, який мотив був, але судячи з усього, це ж невеликий якийсь військовий об'єкт для того, щоб хоч якось там, не знаю, нашкодити Ізраїлю або якось, не знаю, там, сколихнути громадянську війну. Я впевнений, що таке не вдасться, бо, ще раз, суспільство Ізраїлю, воно консолідовано, сімдесят років плюс вони мають знайомого ворога, який, якого можна ідентифікувати, проти якого треба об'єднуватися, плюс сили безпеки та оборони Ізраїлю працюють, навіть попри те, що в жовтні минулого року був великий прокол, коли з території Гази зайшла велика кількість терористів, той великий теракт, і якось його прогледіли, але ще раз, вони можуть відповідати, вони можуть працювати на упередження, маю на увазі спецслужби. А, велика кількість агентури всередині країни, яка постійно моніторить ситуацію, аналізує на предмет підготовки до якоїсь події. Наприклад, Масовий, масовий попит, запит на, там, не знаю, придбання якимись невідомими людьми стрілецької зброї, набоїв або, там, не знаю, мішені. Щось незрозуміло відбувається. Це вже сигнал для сил безпеки, для реагування. Плюс є велика кількість агентури на прикордонних територіях в інших країнах, Іран, Сірія, Ліван, де теж моніториться ситуація на момент щось готується в напрямку Ізраїлю. Не знаю, ракетний обстріл, дроновий обстріл, або готуються якісь групи терористів, смертників. Тобто там дійсно робота йде двадцять чотири на сім і з самого першого дня заснування країни Ізраїлю.
Ось цим питанням зрозуміло, дуже дякую. Далі хочу перейти, власне, до атаки, яка відбулася на Ізраїль. От, власне, під час атаки вже публікували відео, де, в принципі, були видні прильоти, але Ізраїль так досить стримано коментував цю ситуацію. Чи можна хоча б припустити, який реальний масштаб уражень цих, чи взагалі ці ураження були і так далі?
Ну, я відверто скажу, я не можу, в мене таких даних немає, там треба дочекатися або офіційних якихось заяв від е, уряду Ізраїлю, або від е, людей, які знаходяться на місцях, і вони можуть це прокоментувати. Я розумію позицію Ізраїлю, так само ж працюють і як в Україні, одразу не повідомляти прильоти, щоб та сторона не могла підкоригувати, наприклад, свій сьогоднішній обстріл, який теоретично може бути або за тиждень, або за півтора. Тобто менше розвідувальної інформації, більш збереженою буде, там, не знаю, збереженим будуть громадяни Ізраїлю, їхнє життя, здоров'я, там, інфраструктура і так далі. А на це ми повинні зважати. Тому ось таким чином бачу ситуацію.
Тобто, власне, чи була результативна взагалі для Ірану ця атака, також можна буде сказати вже згодом, коли будуть якісь вже більш відомі дані, якщо взагалі вони будуть.
Ну, дивіться, вона була вражаючою, так, вражаючою, безліч ракет. Ми бачили, як там працював цей система протиповітряної оборони «Купол», як було там багато нарікань в мережі, що ж це за хвальона система, що ж вона пропускає. Ну, масова була атака масова, і, і розуміло, що система, ну, не завжди впоралася. Ми не знаємо, наскільки великими були ті ракети, які вони, які вона пропустила, що вони, якої шкоди вони могли завдати. Якщо вони були хендмейд, виготовлені в печерах, то це одна історія. Якщо це ракети дійсно промислового зразка з промисловою, ну, справжньою вибухівкою, то це зовсім інша історія. А, але ще раз кажу, в цьому разі, в цьому моменті Ізраїль, а, Ізраїлю ніхто не асистував. Ізраїль захищався самостійно. Тому припускаю, можливо, рівень пошкоджень був на порядок більшим, ніж в той момент, коли, пам'ятаєте, Ізраїль захищали В П С Сполучених Штатів, там, Великобританії, Франції, якщо не помиляюся, то дійсно захищали всі цю країну Ізраїль, то зараз Ізраїль був сам на сам.
Зрозуміло. А як може Ізраїль на це відповісти? Чи буде від них відповідь якась саме Ірану?
Ну, я думаю, відповідь буде. Дивіться, давайте так, трішечки ниряємо назад, ну не в історію, <clears throat> а буквально на скільки, на момент цієї пейджер, пейджної, пейджерної операції, перепрошую. Бо ця операція ж вона була багатоскладовою, багатоетапною. І так, спочатку вибухають пейджери, це все заплановано, день, час, <clears throat> перепрошую, смс-ка, яка повинна була прийти, час від приходу смс-ки до моменту вибуху, щоб людина могла взяти в руки, це заплановано. Потім, наступний день, вибухають радіостанції. Угу, це вже другий етап. Третій етап, він трішки був пізніше, безпосередньо входження а, Сил оборони Ізраїлю до південного Лівану. От в тому напрямку вони почали рухатись. Тобто я бачу, що операція була багатоетапною, більш ніж три етапи вже ми маємо. А я думаю, що Ізраїль спробує відповісти на цю атаку трішки пізніше, і теж буде багатоетапна операція. Можливо, там будуть ще й... А, до речі, що ж, чуть не забув, ледь не забув. А, знищений керівник е, Хезболла е, в своєму бункері. Тобто це був четвертий вже етап цієї операції. Тому я думаю, що Ізраїль буде відповідати. Не знаю, чи це буде прямо зараз на зараз, чи це буде отак активно, чи це буде робота е, спецслужб, важко сказати.
Тобто і відповідь від Ізраїлю може бути, і так само може бути продовження обстрілів зі боку Ірану. Тобто таке буде активне, взагалі, чи може бути активне протистояння от в найближчий час, що там запускають ракети, там або е, якісь також операції проводять?
Ну, дивіться, ще раз, важко говорити, бо вже були приклади в історії, скажімо так, в лапках з взаємовідносин Ізра... Ірану та Ізраїлю, коли одна сторона, наприклад, Ізраїль, завдавала удару по Ірану, неважливо чим, спецслужбами або авіацією, Іран пижився, відповідав там ракетним обстрілом, а потім всі тихенько розходилися по своїх кутах і там кожен собі міркував, що от ми такі нанесли удар, а ми таки, ми такої шкоди їм завдали. І, в принципі, на табло один-один і на тривалий період часу вони замовкали. Тому, можливо, тут такий ж самий буде розвиток подій, або, або навпаки, ще більша ескалація, ми не знаємо.
До речі, ще хотіла зазначити, запитати, от Білий дім саме цей масований удар назвав значною ескалацією. І як взагалі США можуть чи мають відреагувати на цю ситуацію, чи США може відповісти Ірану силою?
Ну, США – це великий союзник Ізраїлю, ми знаємо, допомагають їм і авіацією, і озброєнням, і грошима, але зараз Сполучені Штати входять в передвибор, війшли вже в передвиборчу кампанію, вони вже повністю там занирнули, в листопаді місяці вже будуть вибори президента Сполучених Штатів.
Я думаю, що от цей місяць США, ну цей і, можливо, до інаугурації жодних якихось різких кроків від США не буде. Я припускаю, бо, можливо, пан Байден не захоче своїми різкими кроками нашкодити кандидатці Камалі Харріс від демократів і от спробують залишитися, знаєте, десь в стороні над цією битвою, не втручатися на стороні Ізраїлю, щоб ще раз не нашкодити виборам в Сполучених Штатах.
Дякую вам дуже, що все розказали, пояснили. І нагадаю, в нашому ефірі був Іван Ступак, воєнний експерт, співробітник ес бе у дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Говорили про ситуацію у Ізраїлі. Я ж дякую, що ви залишаєтесь з ер бе ка Україна.